Сьогодні ми натрапили на слід всеїдного лісового гризуна Future in the Past. Що це таке Future in the Past? Ми зараз з тобою розберемось. Чим відрізняються сліди Future in the Past від Future Simple? Відповідь ти вже знаходиш у назві. Тепер я вітаю тебе, бо ми вполювали наш сьомий час. Привіт! Привіт, друзі! Hello, how's your life? Як твоє життя? Як воно? Ти зараз бачиш мене, Баліна Олега. Це значить, що ми разом з тобою на каналі PryvitChanel, де ми разом, разом полюємо на ті жахливі правила англійської граматики. Цей канал буде корисний для тих, хто вивчає правила, англійські правила, тобто трошки хоче розібратися в граматиці англійської мови, але не зовсім це виходить. І тут ми робимо це швидко. Тож, якщо ти серед таких людей, підписуйся, будь ласка. Я на тебе чекаю. Сьогодні ми натрапили на слід всеїдного лісового гризуна Future in the Past. Що це таке Future in the Past? Ми зараз з тобою розберемося. Проте із самого початку нашого полювання хочу зауважити, що для того, щоб бути в нашому офіційному клубі мисливців на правила англійської граматики, треба що зробити? Підписатися. Так. Тож, якщо ти цього ще не зробив, будь ласка, підпишись. І не перекручуй, я тобі поясню, для чого це треба робити, щоб все було прозоро. Диви, якщо ці відео тобі цікаві, тема цікава, а, якщо тобі щось подобається, так, то, будь ласка, ти підписуйся, став лайк, обов'язково залишай коментарі, що ти думаєш про це відео. А чому? Бо якщо ти робиш відразу, як побачив це відео, YouTube просуває це відео далі, і таким чином дедалі більше людей бачать його. І так само за допомогою тебе вже бачать відео і вивчають англійську мову. Таким чином ти допомагаєш іншим. Ну і мені теж. То допоможемо один одному разом. Зробимо це разом. Давай, будь ласка, підпишись і залишай коментарі і лайк. З тебе коментар і лайк. Домовились? А з мене пояснення, що таке Future in the Past. Ну що ж, поїхали. Тож, хто він такий, той всеїдний лісовий гризун Future in the Past? Та чим він відрізняється від гарячого південного буйвола Future Simple, якого ти вже вполював? Насправді все дуже просто. Я наперед тобі кажу, жоден час англійської мови не є важким. Тож, все просто. Відповідь ти вже знаходиш у назві. Тобто назва Future in the Past. Future – майбутній, in – в, the past – минулий. Майбутнє в минулому. Іншими словами, ти в минулому кажеш щось про майбутнє. Ось тобі приклад. Я знаю, що Коко Джамбо прийде. Ну, тут в тебе немає минулого, тому це гарячий південний буйвол Future Simple. Це був Future Simple.
Та якщо сказати "я знав, що Коко Джамбо прийде", диви, я знав, що Коко Джамбо прийде, то це вже всеїдний лісовий гризун Future in the Past, бо в тебе є дієслово "знав" в минулому часі. І ти кажеш про майбутнє. Тому це Future in the Past. Зрозуміло? Зараз я тебе перевірю. Але перед тим, як перевірити, треба розібратися, як відрізняється чи чим відрізняються сліди Future in the Past від Future Simple. Якщо у Future Simple ти ставиш will, і це слід Future Simple, так, його ознака, то у Future in the Past замість will ти кажеш would. Ось і все. Наприклад, речення, що ми казали, я знаю, що Коко Джамбо прийде. I know that Coco Jumbo will come. А ось якщо ти кажеш, що я знав, що Коко Джамбо прийде, Future in the Past, ми кажемо I knew that Coco Jumbo would come. Зрозуміло? Тепер перевірю тебе. Кажу речення, а ти його перекладаєш. Вона каже, що та коняка не подзвонить тобі. She says that horse will not call you. Це просто Future Simple, бо тут немає минулого часу. Тож це гарячий південний буйвол. Але якщо вже ми кажемо, вона сказала, що та коняка не подзвонить тобі, це вже Future in the Past, бо є минулий час. She said that horse would not call you. Ну що, зрозуміло? Впевнений, що зрозуміло. Тепер, тепер я вітаю тебе, бо ми вполювали наш сьомий час. Тільки уяви, це вже сьомий час. Тож, давай разом повторимо. Що то за такий час, той всеїдний лісовий гризун Future in the Past? Це коли ми в минулому кажемо про майбутнє. А які в нього сліди? Ознака його яка? Замість will ставимо would. Супер! Тепер ти можеш сам відстежити його та вполювати в домашньому завданні, яке тобі зараз дам. Роби домашку і перевіримо його потім. Молодець! Ще раз тебе прошу, якщо в тебе є якісь ідеї щодо покращення наших відео, якщо, може, ти вважаєш, що щось треба поліпшити, а щось тобі подобається, напиши це в коментарі. Це важливо для того, щоб е, цей канал розвивався далі. А тепер тримай вухо догори і ніс по вітру. Чекаю тебе наступного разу. Роби домашку. Па-па! Хто то такий? Той дикий та неадекватний лісовий бобер, тобто Zero Conditional. Якщо цей бобер працює в твоїй школі, то він заробляє великі гроші. Всі частини речення в теперішньому часі. Що таке умовні речення?